Всім привітики! З вами знову сімейка Бабачків. Я зараз поставлю варити Олежику супчик на обід і піду вивозити гній на город. Можливо, на цьому тижні і виораємо. Поки Олежик лежить тихенько, в нього є настрій, так що, так що піду працювати. Ось оцей помічник мамин. Він коли лежить тихенько, не кричить, не капризує, це саме найкращий помічник. Ось посміхушка мамина. Да? Трошки вийде сонечко, то заберу його з собою на вулицю. Бо у нас наче й сонечко є, але дуже сильний вітер. Може, вітер трошки притихне, то піде на вулицю дихати свіжим повітрям. Знайшла в холодильнику кульочок печінки куриної, то поставила вже варитися супчик. Зараз кину морковки, цибульки, картошечку, а потім зварю йому рисовий супчик. Та нару багато йому чесничку зеленого.
Супчик Олежик вже зварився. Зараз я розіб'ю весь блендером, потім перекип'ячу, щоб він не прокис, і поставлю холодити, щоб на ніч поставити в холодильник. І ще у нас підходять багети. Зараз якісь хвилин ще п'ять-десять і можна буде ставити їх в духовочку запікатися. Вранці запекли курку, а зараз поставила водичку, щоб зварити макаронів на обід. Якраз поїмо запеченою курочкою. Вермишелька вже готова. М'яско також вже чекає. Зараз прийде бабуся на обід і будемо обідати. Почала возити гній, але дуже тачка грузне, дуже мокро на городі. То зараз скопаю тут клумбу, а гній буду вивозити, можливо, завтра.
Посіяли сьогодні в парничку помідорчики на розсаду. Мама казала осінню, що буде сіяти п'ять-шість видів, а вийшло, як завжди, мабуть, п'ятнадцять чи двадцять видів помідор у нас буде цей рік знову. Не вміємо ми сіяти декілька видів. Нам треба, щоб було багато і смачних. Вирвала Олежику в парничку трішки шпинату і п'ять рідчинок. Зараз покришу йому в чашечку та в супчику ще раз переб'ю блендером і буде йому вітамінчики домашні на вечерю. Сьогодні нарешті вичистили свиней, бо не вичищали вже два з половиною тижня. Так що буде зараз що возити.
Бабуся вичищає, я тут стою, щоб свині до бройлерів не забігли. Хоч тут і закрито, загорожено, але вони такі шустренькі, що за ними треба глаз да глаз. Ось отак і хочуть туди залізти, носи сунуть. За два з половиною тижня, що ми не вичищали, ми вивезли сім з половиною тачок гною. Тепер вирішили вичищати кожен тиждень. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ставте вподобайку, залишайте коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.